Валерій Коновалюк, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, освіта вища, закінчив Московське вище командне училище та Німецьку фінансову академію у місті Мюнхен, доктор економічних наук, академік Академії економічних наук, заслужений економіст України, член фракції партії регіонів у Верховній Раді, голова підкомітету з питань планування бюджетних програм та контролю за використанням бюджетних коштів в охороні здоров'я Парламентського комітету з питань охорони здоров'я.
Мої вітання. В ефірі радіо Ера еф ем, програма «Від першої особи». Її проведу я, Руслан Поліщук, а гість нашої програми – народний депутат від партії регіонів Валерій Коновалюк. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю, Руслана, вітаю щиро всіх.
Ви голова підкомітету з питань планування бюджетних програм та контролю за використанням бюджетних коштів в охороні здоров'я, так? Виходячи із цієї урядової програми, ви можете пояснити нам, які будуть реформаторські кроки уряду у царині охорони здоров'я? Чи зачепить її обіцяна глобальна реформа цього року?
Ну, по-перше, я як автор законопроекту про фінансування охорони здоров'я та медичне страхування, я переконаний, що це мусить бути пріоритетом головним в діяльності уряду і Верховній Раді. Чому? Тому що за останню соціологію, а це відбулось десь тиждень тому, коли опитали наших громадян, які пріоритети вони ставлять, які проблеми їх більш за все хвилюють, вони визнали, що той незадовільний стан в медицині, який ми сьогодні маємо. Тому я вважаю, що ми не тільки мусимо сьогодні посилити контроль, як використовуються бюджетні гроші, як фінансуються видатки на придбання медичного обладнання або ліків, в якому стані сьогодні, чому ціни за останній рік зросли в декілька разів, коли зростання доходів населення взагалі залишилось мізерним.
Ми говоримо про охорону здоров'я, не про ціни.
Тому я так кажу, а людей дуже хвилює те, що сьогодні в аптеці вже не всі пенсіонери можуть купити ті чи інші ліки, які потрібні.
Ну а що зміниться цього року в царині охорони здоров'я?
Я хочу сказати одне.
Що планує уряд зробити?
По-перше, це наведення порядку. По-друге, це фінансове оздоровлення галузі, це збільшення, значне збільшення грошових витрат на заробітну плату медичним працівникам, тому що середня заробітна плата медичного працівника складає тисячу триста п'ятнадцять гривень.
Ну як можна збільшити зарплату медичним працівникам, якщо в бюджеті така величезна дірка? Ви ж казати, що реальний бюджет потрібен, потрібні реальні цифри.
Можу вам сказати одне. Ви знаєте, у нас багато відомчих лікарень, у нас багато... У нас фактично Койко-місця в три рази більше, ніж в будь-якій європейській країні. Тобто галузь фактично за весь час вона залишалась не тільки нереформованою, вона фактично втратила якесь оперативне втручання, управління. І я вважаю, що крім збільшення видатків, треба говорити про те, що як нам підвищити якість фактично тих послуг, які медичні заклади надають населенню.
Так в цій програмі написано чітко, як це повинно відбутися і що там написано з цього приводу?
Безперечно, так. Ви знаєте, я тою частиною, яка стосується охорони здоров'я, я задоволений, що є розуміння, що нам треба до кінця року схвалити певні закони. Нам треба збільшити фінансування, як це відповідає базовому законодавству, п'ять відсотків від рівня В В П на охорону здоров'я. Нам треба визнати, що держава втрачає гораздо більше грошей від лікарняних, від те, що ми фактично втрачаємо працездатне населення. У нас середній рівень життя, особливо для чоловіків, складає п'ятдесят шість років. А кожен рік ми втрачаємо від чотирьохсот до п'ятисот тисяч громадян від сердечно-сосудних захворювань і таке інше. Тому я переконаний, що не тільки треба говорити про збільшення фінансування, а треба фактично сьогодні кожну гривню використовувати якісно.
Ви бачите, ви ж самі сказали, що до кінця року потрібно ухвалити низку законів, які там покращать ситуацію. Правильно? До кінця року лише ухвалити.
Безперечно, так.
Значить, цього року змін в медичній охороні здоров'я не відбудеться, наскільки я розумію.
Ні, <laughs> я вам пояснюю, що треба, знаєте, зробити превентивні заходи, щоб покращити умови. Да? Ну, давайте відверто кажучи, кожна третя гривня в охороні здоров'я йшла в кишеню чиновника, а не працювала на наших громадян. Ви знаєте, що сьогодні в лікарню треба йти, нести з собою ліки, якісь інші медичні препарати для того, щоб отримати якусь медичну допомогу.
Цього року цього вже не буде. Цього року вже не потрібно буде нести, так як ви кажете, ліки, гроші і все решта.
Я вважаю, що реформи, реформи повинні бути, і ви бачите, що президент Сполучених Штатів для себе визнав головним пріоритетом реформування.
Ну, він, власне, і почав це реалізовувати.
І солідарна система Сполучених Штатів дасть можливість тридцять вісім мільйонів громадян отримати певну медичну е, підтримку, і я переконаний, що і для нашого нового президента це буде пріоритет номер один.
Пане Валерію, от експерти, проаналізувавши цей документ, ще зазначають, що у багатьох сферах життєдіяльності країни політика Кабінету міністрів залишається незрозумілою. Зокрема, у програмі йдеться про орієнтацію зовнішньоекономічної торгівлі на країни Ес ен Де та про високу енергетичну залежність від одного джерела. Ми про енергетичні джерела ще в кінці програми обов'язково поговоримо, про газові стосунки України з Росією. Але чим ви пояснюєте саме таку постановку цього питання?
А це природно, тому що я е, не тільки є прихильником наших зовнішньоекономічних, політичних кроків, які, перш за все, дадуть можливість нам посилити вплив на, не тільки на внутрішньому, але й на зовнішніх ринках. Ми втратили втричі за п'ять років товарообіг з Російською Федерацією, а це, вибачте, підприємства, це сотні тисяч робочих місць.
Питання стосується не тільки в розумінні, який наш головний стратегічний партнер. Ми мусимо визнати, що від вступу, політичного вступу в Всесвітню торгову торгівельну організацію ми тільки втрачаємо. Ми в минулому році завезли...
А може ми не користуємося на всі сто відсотків тими можливостями, які це дає нам?
Ні, ми зрадили, ми зрадили наші інтереси державні і позиції, коли намагались прискорити шлях вступу до В Т О, щоб потрапити в цю організацію раніше Росії. Це було, було політичне замовлення.
Що нам потрібно виходити з В Т О?
І що ми отримали для, для себе? Ми фактично в минулому році в Україну, до речі, яка славилась, мабуть, знаєте, власним українським салом, ми завели чотириста тисяч тонн польської свинини, м'яса та сала. Ми фактично руйнуємо власного, власного виробника, ми відкрили власний ринок для тих неякісних товарів, харчових, продовольчих товарів, які сьогодні потрапляють на наш, на наш ринок. Я був не тільки прихильником єдиного економічного простору, але це є природньо, що спільний ринок сьогодні, який за найближчих п'ять років дасть десь шістдесят-сто мільярдів доларів нам додаткового прибутку. І це є питання не тільки стратегічні, це питання, які стосуються нашої перспективи. Я вважаю, що коли у нас товарообіг з Російською Федерацією складав вісімнадцять мільярдів, зараз менше шести, коли ми фактично втратили кооперацію в багатьох не тільки галузях і окремих підприємствах, то це є ті втрати, які ми відчуваємо на себе. І коли ми сьогодні вважаємо, що ціна на газ зменшиться на двадцять відсотків, це є перемога. Ні. Вона мусить сьогодні відображати і той попит, який сьогодні є в відтворенні наших економічних зв'язків.
Скажіть мені ще от таке. Ви не звертали увагу на те, що слово диверсифікація, зокрема і енергоносіїв, так, не є популярним у наших нинішніх урядовців?
Я переконаний, що популярним словом у наших урядовців повинно бути енергозбереження. Якщо ми не зможемо подолати ту енергойомність наших підприємств, ми не будемо конкурентноздатні. І треба робити не тільки політичні...
Але залежність від одного джерела, вона не здається вам занадто якоюсь, ну, не, не в інтересах національної, не національних інтересах?
двадцять першого квітня відбудеться на високому рівні зустріч двох президентів України та Російської Федерації. І Росія зменшить ціну на газ на шістдесят доларів. Для себе вона фактично йде на збитки в три мільярди доларів на рік.